Україна в очікуванні тріскучих морозів. В кінці першої декади січня наша країна опиниться під впливом арктичного холоду. Місцями температура повітря може знизитись до мінус 20-25 градусів по Цельсію. На півночі Європи, включно зі Скандинавським півостровом, поступово накопичується холодне арктичне повітря. На початку січня температура повітря знижувалась до мінус 35-40 градусів по Цельсію, а місцями в улоговинах на півночі Швеції та Фінляндії до мінус 41-43 градусів по Цельсію. В цей же час у багатьох країнах Центральної та Південно-Східної Європи спостерігаються аномально високі значення температури, які сягають плюс 10-15 градусів по Цельсію, в Іспанії та Італії місцями плюс 20-22. Таким чином, температурні контрасти між різними частинами Європи перевищують 60 градусів по Цельсію. Наслідком такого температурного градієнта на досить невеликій території є інтенсивна циклонічна діяльність та загострення атмосферних фронтів. До кінця першої декади січня утримається переважно нестійка погода в нашій країні з тенденцією поступового зниження температури, починаючи з північних та північно-західних областей. Значні температурні контрасти між північними та південними регіонами сприятимуть випаданню опадів у вигляді снігу, мокрого снігу, на півдні у вигляді дощу з переходом у сніг. 7 та 8 січня у південних, східних та центральних регіонах погодні умови погіршаться на тлі розвитку циклонічної діяльності над Чорним морем та Кримом. Тут очікуються значні опади у вигляді снігу та дощу, місцями налипання мокрого снігу. 8 січня хуртовини та поривчастий вітер північного та північно-східного напрямку. Протягом 6 січня почнеться більш масштабне по території похолодання. Вже ввечері температура у північних областях та на Поліссі становитиме мінус 8, мінус 13, у центральних та південних областях плюс 4, плюс 9. Вранці 7 січня на крайній півночі Чернігівської та Сумської областей стовпчики термометрів опустяться до мінус 20-24 градусів по Цельсію. У цей же час на території Криму ще затримається тепло, тут до плюс 10-12. 8 січня холодне арктичне повітря пошириться на більшу частину України, крім Приазов'я та Криму. Температура в нічний час становитиме мінус 7, мінус 12, у північних та західних областях мінус 16, мінус 22. Вдень коливатиметься в межах мінус 6, мінус 12, в Криму до плюс 12-14 тепла.
У період із 9 по 12 січня похолодання охопить також південні області. Середньодобова температура в Україні опуститься на 8-13 градусів нижче за норму і коливатиметься в нічні години в межах мінус 12 – мінус 17. У західних та північних регіонах місцями мінус 18 – мінус 25. В Криму, на півдні Одеської області та у Приазов'ї вночі мінус 8-13, вдень мінус 4 – мінус 9.